Раді вітати вас у Палаці Потоцьких, музейному підрозділі Львівської національної галереї мистецтв, на науково-практичній конференції «Львівська національна галерея мистецтв і музейництво в Україні. Мистецтво і ментальне здоров'я». Генеральний директор галереї Тарас Возняк зараз перебуває у Литовській Республіці, а саме в Тракайському історичному музеї, куди він поїхав відкривати виставку «Таємниця шлюбних контрактів. Історія ктоботів» зі збірки галереї. Тому в мене сьогодні відповідальна місія від імені генерального директора зачитати вступне слово. 2023 року з нагоди святкування 200-ліття галереї ми організували і провели науково-практичну конференцію під назвою «Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Григоровича Возницького і музейництво в Україні. Національна специфіка та європейський контекст». Цьогоріч ми раді продовжити гуртувати навколо галереї науковців з різних міст України. І у межах програми 2024 року у пошуках гармонії з мистецтвом крізь війну, зважаючи на реалізацію національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні та всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», дослідити актуальну тему взаємозв'язку мистецтва і ментального здоров'я. Ми живемо в епоху зміни архетипу генетично сумного народу, який зазнає жорстких випробувань, перебуваючи на роздоріжжі між різними світами. Цей архетип має безпосередній вплив на культурно-ментальний аспект життя і відображається у розвитку мистецтва. Травматизація прямо чи опосередковано увійшла в наші сім'ї, емоційну та поведінкову сфери, позначилася на нашому фізичному та ментальному здоров'ї, призвела до психічної втоми. Запобігти виснаженню може творчість. Дієвий інструмент психологічного розвантаження, вивільнення накопиченого болю, поновлення енергії, здобуття гармонії. Задля цього 71 учасник зі Львова, Тернополя, Києва, Чернігова, Харкова, Черкас, Кременчука та інших міст України підготували доповіді за напрямами: Європейське образотворче мистецтво 14-го початку 21-го століття історія і теорія, українське образотворче мистецтво 14-го початку 21-го століття історія і теорія, некласичні і постнекласичні моделі в українському візуальному мистецтві 19-21 століть, декоративно-ужиткове мистецтво, реставрація творів мистецтва, музейна справа, теорія і практика, культурологічні аспекти мистецького процесу, ментальне здоров'я та візуальне мистецтво, методи психотерапії та мистецькі практики, проєктивні методики арт-терапії, що, окрім теоретичної складової, містять дієві поради підвищення психологічної комфортності. Сьогодні ми боремося, щоб залишатися собою, жити повноцінним життям, поважати можливості інших, розуміти інших без слів та бачити людей серцем. Ми шукаємо гармонію кожен у свій спосіб і на своєму місці. І за це я вам безмежно вдячна. Тарас Возняк, генеральний директор галереї.